Всім привіт! І ви на каналі atomplay, і сьогодні в нас продовження проходження гри BeamNG Drive. Ну що ж, давайте, хлопці, починати. А перед початком, як завжди, вам приємного перегляду. Цю серію хотілося з того, що мені сьогодні прийдеться тікати від мінтів, саме від отих мінтів, які позаду мене. Зараз все покажу. Так, ось такі мінтяри, п'ять коповських тачок. Їм прийдеться мене доганяти. Доганяти в городі. Зараз ми в китайському райончику. Я не знаю, чи вони мене доженуть, чи ні. Але я дуже сподіваюся на те, що вони мене, ну, чесно кажучи, не зможуть догнати. Я ось на отакій маздочці. Мазда шістерка. Причому досить така непогана комплектажка. Так, давайте. Давайте починати. Е, так, я запускаю. <laughs> Запускаю копів. Хай копи за мною валять. О, все. Ух ти! А вони щось так швидко роз... розгон набирають. Ні, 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 ні. Пацани, ви щось дуже швидко розігналися. Ні, я від них нікуди поки що не уйти не зможу. На парковку. <laughs> Я колесо, походу, відірвав. Да. Я все повідривав. Клас. Оце, оце екшончик. <laughs> Оце я понімаю. Ну давайте ще раз. Приснилося, блін, як то кажуть. Ні, це було прям чітко. Я просто навіть не встиг нічого зробити. Мінти тупо сразу на мене. Е, давайте зараз уйдемо наліво. Погнали. Давай, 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 Мазда. Блін, бо вони там дуже швидко розганяються. Зможуть вони так швидко за мною сюди? Да! Да, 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 несеться за мною, блін, диви. Надо акуратніше. А вони ніфіга не акуратно. У, полетель! Один мінус. Так, один за мною їде. Ну давай, давай, доганяй мене. Що ти зможеш? Ні, вони вже ніфіга мене не зможуть тут догнати. Якби я тупо по прямій з ними їздив. А де отой дівся, кстати? А, он. Бачу. Ой-ой-ой, що там происходить? Хтось з кимось б'ється чи що? Давайте, хлопці, до... Ясно, я поняв, вони в стовп. <laughs> Вони рішили, що стовп лучше їх спасе, аніж за мною ганятися. Хорошо. Щось взагалі нікого немає, де вони всі? Що вони там прям всі порозбивалися з самого початку? Да ні, он один. Двоє внизу, один там, з другої сторони внизу. А третій ось тут. А я взагалі ціленький. Ціленький і неушкоджений. А от якщо не по прямій їхати, то ще можна вижити. Реально це всі? Да, диви, всі менти. І вони всі розложилися.
Може мені попробувати з ними на трасі? На, крас... на трасі в них, я думаю, буде більше шансів е, зі мною попадатися, аніж в городі. О, вон хтось за мною їхав. Аніж в городі. Ну, давайте подивимося, як ця Мазда розложиться. <laughs> А вона так... Я так чітко зловив тільки що цей, прям по центру. Дивіться, як колеса зложились. <laughs> Аж фари поодлітали. Оце чітко. Ладно, хорошо. Давайте ще раз попробуємо. Давайте попробуємо ще раз, але цього разу я поїду по прямій і сподіваюся, що в мене вийде вижити. Давай! Давай, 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 Мазда! Ну все, вони зараз мене доганяють! Ще й дві машини доганяє. А що якщо я в паркінг прям залічу щас? А, це було дуже больно. Але їхати можу. А вони, походу, не можуть. Ого! Так а вони реально не можуть їхати, подивіться, що з ними. Що ж з ними? А де п'ята машина? А де вообще п'ята машина? Тут же ж п'ять машин було. Подожди, я щось не пойму, куди п'ята ділася? Що, хіба їх тут... Та ні. Та ні, хіба їх п'ять? Раз, два, три, чотири. А де п'ята? Та ну, п'ятої немає. Да як так? Капець. Капець, вони тут заложили. Блін, я хочу на оце подивитись, як вони отут залітають. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Прям от дуже мені цікаво, як вони отак умудряються залітати. І де п'ята? А якого фіга п'ята аж тут оказалася? Це вона що, типа за мною їхала чи що? Ну давайте. Давайте глянемо, як вони там розложуються. Я постараюся зараз зловити цей таймінг. Go, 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 go. Так, здається, треба чуть-чуть брати отак ось. Ні! Ні! Ні, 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 ні! Ууу! Ще. Ого! Ого, тут екшончик, оказується, ззаді вообще. Ззаді ще більше екшончик, чим е, тут, де я зараз знаходжусь. <laughs> Реально. Ззаді просто, подивіться, коповські тачки порозложувались. Одна... О, о, щас на мене, на мене, да, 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 да. Давай, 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 в мене прям. Клас. Ще один? Та ні, цей не може, все. Давайте перемістимося, мабуть, на трасу. Їм там буде простіше. Е, мені не настільки, бо я бачу, в мене швидкості не вистачає. Ну, зато буде якось поприкольніше дивитися на це все.
A few moments later.
Їх тут трошки більше поставив. Тут у мене тепер шість машин, виходить, і ми виїхали на трасу. Хай буде так, що я тікаю по трасі від е, мінтів, які дуже сильно хочуть мене догнати, е, яким, я не знаю, там перевищив дуже велику швидкість. Ну, давайте, давайте починати. <laughs> Доганяйте! Та вони щас між собою просто Д Т П понатворюють. Ой-ой-ой-ой-ой, як в сраку дало! Так, ні, мені треба на себе дивитися, бо я не можу понять, чи я вирулив. О, вирулив, вирулив, вирулив. А що вони відразу прям в один одного врізаються? Ні, ну я казав, що я по швидкості тут не втечу від них. А, в мене є спішка не виключена. Ні, може б я і втік. Ні, машина взагалі вже все, не хоче, більше не можу їхати. Вони й то швидше за мене їдуть. А ну, тормози! Йо-майо. Все? <laughs> Добадався? Але дивлюся, там ще якийсь летить. Прям летить на мене. Давай, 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 давай. Що ти мені зробиш? От що ти мені зробиш? Да нічого. А! Ні, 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 я живий, я живий. Зі мною все добре. Тікай, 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 тікай. Ой, у мене... У мене глушитель шкребе просто все тут підряд. І колесо лі... праве, получається. О, та ти що, ви ж все одно мене не заберете, пацани. Ну, ви ж це знаєте, а я вас заберу. На. Забрав. В сраку. Причому. <laughs> О, у мене навіть ще й... У мене задній... А, ні, є задня передача. Тю, у мене ще й тачка пробує, намагається їхати. Ладно, давайте попробуємо ще раз. Їх! Ех, зато вони всі хоча б один за одним їдуть і не товчуться так, як до цього. Вони самі себе розвалюють. Ну от що це? Ну це хіба доганялки? Це щось взагалі непонятно, що це таке. Хто кого має доганяти? Я вас чи ви мене? <laughs> Мені тільки що це згадалося, як в цьому. Як е, в форсажі. Кажи, да, другий форсаж. Там, де Брайан ото розвертається, їде спочатку задом, а потім передом обратно вертається. Та вони самі себе розкладають, мені навіть немає смислу з ними їхати. Ну реально. Ну толку, що я їду з ними. Мені приходиться і тормозити, оце все. Вона навіть машину не повело, щоб ви розуміли. Вона от як їде собі рівненько, так як їй треба.
Давайте, я розвернусь даже для вас. Хлопці, ну це не доганялки, це не серйозно. Я думав, що ви будете мене серйозно доганять. Ну, прийдеться переходити до тяжкої артилерії. Прийдеться звати Льоху і Кумича в наступній серії, аби доганялки були більш ефектними. Більш крутими, так сказати. О, дріфт! Дріфт на Мазді! На передньоприводній машині, блін, дріфт. Ха-ха-ха, в бочину дав. А я все одно їхати можу. Давайте, давайте, доганяйте, доганяйте, хлопці. Я дивлюсь, що у вас там і капоти повідкривалися, все повідкривалося. А ну зараз попробую зробити розворот на триста шістдесят. Ой, на сто вісімдесят, триста шістдесят. О! Ого, ого! Майже перекинув. Майже перекинув. Ну, як ви бачите, Маздьонка ще та живуча машина. Їй ще все по барабану. Вона може собі спокійно їхати. Отут уже вона не зможе спокійно їхати. Отут уже зробили бутерброд. Да. Десь чую. О, летить, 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 давай. Ой. А знаєте, як все должно бути? От я зараз покажу вам, як все повинно, точніше, як все мало бути. Одну секунду. Чесно кажучи, я їм зараз даю другий шанс. Якщо в них і зараз не вийде мене вбить, унічтожить і вообще рознести, то, короче, ну немає смисла тоді з ботами грати оце доганялки. Вони вообще якісь, ну, не агресивні. Мені треба, щоб вони були дуже агресивні. Знаєте, що я зараз зробив? Я їх тупо собі на зустрічку киданув, щоб вони їхали за мною, але по зустрічній. І зараз я буду намагатися якось від них втікти, якщо це взагалі вийде. Там чотири машини несеться. І кому я давав другий шанс? Видно, що нікому не давав. Просто самому собі, дивіться. Щас, щас буде тоталіті. Так, треба зменшити цей. Щас буде просто тоталіті. На. Тоталіті. Ну і то, я їхати можу, а він не може вже. <laughs> Реально, мені навіть не сильно наніс удар цей. У мене навіть колеса рівно стоять, типа, нікуди мене не носить, не возить, нічого. А, ні, трошки вправо. А цього не бачив. Жорстко. Оцей уже жорстко приїхав. А де він взагалі взявся, я щось таке не поняв.
А де ті? Коротше, якийсь бред, вони не можуть доганяти мене нормально. Вони не можуть мене нормально доганяти. Ех. Ну тоді, знаєте що? Якщо вони не можуть мене нормально доганяти, тоді напослідок я хочу зробити так. Я зроблю шашечки. Я хочу поганяти просто на цій Мазді, мені дуже цікаво, як вона буде себе вести. Я зараз подобавляю парочку ще машин сюди. Е, і влаштуємо такі міні-шашки. Ну, я тут створив пару автомобілів, не знаю, будуть вони мені заважати чи ні, але в мене комп, чесно скажу, не вивозить. У мене комп чомусь не вивозить дуже багато трафіку. Я тут створив парочку машин. Клас. <laughs> Копи собі подоганяли когось. Ой-ой-ой, копи, бляха-муха, на встрічки. А! Обідненько. Та стань нормально, о, все, норм. Но Мазда щось швидко не хоче їхати, знаєте що? Я тоді пропоную замінити Мазду. Не поняв, що копи ззаді мене десь? І за ким вони? Я тоді пропоную замінити... Ре... Вам виписан штраф нарушення превышения скорости, да? Серйозно? Ага, ідіть в сраку, попробуйте мене догнати. Де ви раніше були? Чому ви мене раніше не доганяли, копи, блін? За превышення скорості! Що це таке? Це на мене несеться? Ні. Фух, не на мене. Я вже думав, це він за мною їде, хоче мене завалить. Ну і зараз буде за перевищення скорості чи ні? Ану, пошашкуємо. Як машина себе чувствує в шашках не очень. Прям вообще не очень. Вообще не очень. Шашкувати на Мазді, походу, не получится нормально. Хоча моделька дуже хороша, хорошо зроблена, мені прям подобається. Вона така якісна, типу. Все в неї відлітає, все працює як надо. Ну давайте, ідіть до мене, рідненькі. Не получилося цього разу вилетіти. О, а це йде прям на мене. Ну давай, давай. Добрий вечір. Зустрінемось? Зустрінемося. Да. Я не можу їхати, все. Я вже приїхав. Та що ви сигналите, я вже все. Капут, каюк, я вже здох. Ну давайте попробуємо. Я візьму зараз інший автомобіль. Я візьму одну із своїх люб... любовниць, так сказати. Таку машину, яку я би вообще в реальному житті хотів би мати, але... На жаль, вона настільки дорога, що я не знаю, чи я її купляв би колись собі в житті чи ні. Якби й купив, то вона чисто в мене в гаражі була би. Оу.
Оу, B M W E шістдесят, а оце я про неї розказую. Це легенда, це тупо легендарна тачка. Просто звучара даже тут такі, як от іменно E шістдесят. Як вона звучить в реальному житті. Я її просто бачив один раз і чув, як вона звучить, як проїжджала повз мене. Та ні, я тут всіх обходжу просто як, ну, гонщик нереальний. Ну не контроль! Не контроль! Прям під фуру. Фура? Ні, фура це. З фурою все добре. Тут розложився тільки я, жопи вообще немає. Жопу кудись повело в якісь чагарники, не знаю даже куди ще. А ну цікаво, вона буксує зараз задніми? О, да, вона буксує, як полагається, Е шістдесят. У-ху-ху! Чітко. Поехали, поехали, родная! Дай жару! Опача. Головне на мінтів не попасти, бо тут мінти якісь трошки, ну, я не знаю, як їх назвати правильно. Вони тупо по встречці ганяються за тобою. У! Зловив мінта, зловив стовпа. Я йому тупо вибив весь стовп. Ну, я не очікував, що я прям в нього залечу, чесно скажу вам. Е, ну, нічого страшного. <laughs> Так, у мене якісь проблеми зверху висвітилися. Ну, сподіваюсь, нічого страшного. Двоїх забрав. Двоїх мінтів забрав просто. А, у мене щось з двигуном. Він на високих оборотах сам, я навіть не нажимаю нічого. От, жму назад, він не хоче. Да, прийшлося трошки замінити B M W, тому що вона чомусь погано працювала. І замінив я беху на електричку, на Теслу. Tesla Model три, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну це прям должна бути ракета. Оця ракета вообще буде зараз летіти як дурна. Ну, чо ти виїхав прям на мене? Ні, ну законтролити вдалося, до речі. А. Класно вдалося законтролити, як я сказав. Тому що прям вообще супер. Супер контроль. Вообще, бачили, що в мене з колесом? У мене заднє колесо вирвало. І це я називаю законтролив об, об, полі, об поліцейську машину. Законтролив, да. Тут і контролем даже не пахне. Давай, давай, попробуємо ще раз. Ні, я, я должен дальше хоча б проїхати, а то копи не дають далі проїхати. Вони тупо виїжджають на мене.
Я дуже пізно зреагував, щоб замедлити це. Ну ви бачили, на якій я скорості в нього просто боком залетів. А, машина ще й їде. <laughs> Тільки куди? Вона не повертає вообще. Да. Прям водительським залетів. Водительською стороною залетів в поліцайку. О, поліцайки з тієї сторони. Ні, ви мені не надо, дякую. Ви мені ось тут потрібні. Зараз по прямій. Реально! Та блін! Нет, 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 Тесла, нет! Ні, в неї якісь колеса слабкі, я вам отвечаю. Тупо один раз на бортик залітає і вже все. Диви, диви, як сракою. Ба-бах! Ні, в неї колеса слабкі якісь. <laughs> Ще й перевернув. Да. От зараза, не виходить нормально проїхати, а так хочеться. Може, не на такій швидкості прям суперкосмічні. Бо там двісті кілометрів в час, це ми вже на взльот ідемо просто, да, двісті кілометрів в час. І знов. Знов бачу на мене полі... Ні, не на мене поліцайка, все. двісті тридцять. Ні, поки контролиться, поки контролиться. двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят сім. Це поки, поки ніхто на мене не виїхав. Зараз якийсь мент вийде на мене і реально мені срака буде. В поворот! Блін, що вас так багато? Що вас так багато? Ні, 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 ні. Вижив, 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 вижив. Вижив. <laughs> Мене мінти не зловили, значить вижив. Значить все добре. Давай, давай, ага, да-да-да. Попробуй мене догнать! Я на Теслі. Ні, ну вона, я дивлюся, в поворотах держиться непогано. Я думав, буде набагато гірше. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що там відбулося, я правда не поняв. Я в машину поліцейську влетів. А потім копи в мене влетіли. Ні, ну сто сімдесят їдем якби. Або уявні сто сімдесят. Та ні, все. Це срака. Да, це срака. <laughs> Ну скажу так, цього разу ми доїхали вже далі. Попробуємо зараз е, іншою дорогою. Змінимо трошки дорожку. Може тут буде складніше.
Да, тут з самого початку стало складніше і просто що це за плюха? Що це за плюха така, блін? Ви просто подивіться, як тут все сплющило. Ой, да. Ні, ну моделька прикольна, мені подобається ця Тесла. Вона повнопривідна. Реально? Я даже не можу виїхати. Просто я не можу виїхати, я зацепився за фуру. З самого початку я просто не можу виїхати з цього поворота. Походу, дуже велика швидкість чи що. Пацани, ви за мною? Та я вже якби вас об'їхав. Доганяйте. Ого. Хтось там так жене прям не по-детски. Це, походу, ота машинка була. Ні, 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 пожалуйста, держись! Та ну Тесла! І колесо кудись полетіло собі, просто по прямій. <laughs> Ой, боже. Що, ви до мене, гості? Ну давайте, в'їжджайте, чи що там. Да? Да! Клас! Догнали, догнали, добре. Не будемо спорити. Давайте візьмемо ще якусь наостанок е, останню машину. І знаєте, яку я хочу взяти напослідок? Я хочу взяти транспортера. На бусику чогось хочеться поганяти, не знаю чого. О, прям хочеться попробувати цей бусик. Е, два нуль T F S I, давай, замініть текущую. Хлопці, а ви не подуріли, блін, я просто стою. Поприлітали до мене, кричать, он щось там вівікають. А що в нього? М, ясно, взяв саму кращу модель і в нього вже відразу щось, щось з двигуном. Давай, е, давай тоді якусь, якусь другу візьмемо машину. Які в мене ще є? О! Є сорок... Є тридцять шість? Або... Блін, ну я ніякі такі прям не понакачував зараз конкретних якихось. Давайте Шкоду Октавію. Це ж Октавія, по-моєму? Да, це Октавія. Давайте Октавію візьмемо на D S G два нуль, да. Давай, Октавія. Поехали. О. Диви, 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 в неї відразу E S P-шка зрабатує. Ні-ні-ні, мені E S P не надо. Вирубай E S P-шку і по прямій. Ні, ну вона... Ну це маленька швидкість, ну на маленькій швидкості вона така, знаєте, типу, держить дорогу прям. Вона не настільки бистра, як е, до цього була Mazda, там... Тесла вообще космос, Е шістдесят в орбіті просто десь літає. То ще бистріша машина.
Та бог ти мій, уже за мною, ну серйозно, що вас так багато, мінти, блін. Я що не їду, одні мінти тут біля мене проїжджають. Що ти робиш? <clears throat> Вони ще й розвертаються, що ли, в мою сторону, щоб їхати. Ні, я не хочу знов на, на мост їхати, я тут розвернуся собі. <laughs> Все, не доженете? Ну і слава Богу, вони десь про... Доженуть! Щас дожене! Ні, не дожене. Не його сьогодні день, не вдалий день його. В нього. А я сюди. До відзення, wszystkiego najlepszego, панство. Диви, догнав! Йо-моє, догнали! Догнали! Ще й перегнали! І б-б-б-б-б-б. Сюди, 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 сюди. Давай в город. В город, тікаємо в город. Сподіваюсь, в городі вони мене не будуть так щемить. Пролетів. Один мінус, другий мінус. Ні, в городі мінти взагалі не щемлять. Але я не можу повертати. Я не міг повернути, скажу відразу. Да, я не міг повернути. Ну нічого, погнали тоді відразу в город. Я дивлюся, в городі навіть якось більш цікавіше, я б сказав би, їздити, аніж по трасі. Бо по трасі таке, рівна дорога, ніхто тебе не ловить. Десь прям ззаді чи що? Ні. Я вже боюся, я, я вже жду їх ззаді, я їх ззаді немає, ну і слава Богу. Бо мені, блін, тільки не хватало цього, щоб вони позаду мене були. Та хто це там так гуде? Ех! Проскочив. Ні, розворот, розворот. Шкода, колеса не губи. Ні, колеса не загубила, а от бампера трошки повредила собі. <laughs> Я б сказав би, навіть не трошки, там вообще передок такий розшатаний, розвалений. Ви ушли від поліції. У-у-у, я ушов від поліції, слава Богу. Ну і в баню. Вона не вміє їздити нормально, поліція ця. У-у-у, знов поліція за мною. Зловив же ж я їх на свою голову. Ну давайте, їдьте за мною. А що таке, не б'єш мене чи що? Не нужен я вже вам, пацани.
Тепер треба якось уйти звідси, з цього перекресточка. Та здавай. Їдь, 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 їдь. Да, втікти, звісно, було би складніше, якби реальні зараз гравці зайшли і зі мною грали, ото взагалі було би по кайфу. Ну, я ж кажу, треба буде попробувати з Льохою, з кумчиком. Ух ти! Походу, колеса немає. Походу, ні, праве колесо, ну, пробите, пробите. Якби воно ще є, але пробите. Ні, ну від копів тут, е, знаєте, зараз уже не настільки прям просто уйти. <laughs> Хоча ні, дуже просто, вони собі вон стоять, навіть не їдуть за мною. Хлопці, я тут катаюся по району, ну давайте вже мене якось зловіть чи що. Чи я сам розвалюся. Ой, не повертає! Машинка не повертає. Я вообще от жму зараз по максимуму. О, ні, ще їде, ще їде. Живем. Уже не живем. <laughs> Ой, короче, отаке. Отаке у нас... Е... Отака, якби у нас получилася серія. Ну що ж, хлопці, всім дякую за перегляд. З вами був atomplay, гра під назвою BeamNG Drive, і до нових зустрічей. Я сподіваюся, в наступній серії я вже буду не сам. Тому там, можливо, буде набагато цікавіше, аніж зараз.